Нами попереду. Тому ми сьогодні будемо розмовляти з вами і розказувати, розбирати здоров'я влітку, як підтримувати здоров'я влітку, як кому треба, може, трошки щось підтримати, якийсь орган або весь організм. І подивимось, розберемо з вами, як можна гарненько підтримувати за допомогою продукції компанії, за допомогою продукції компанії Tiens наш організм влітку. І на які органи треба в першу увагу звернути увагу в першу чергу. І так, підтримка здоров'я влітку. І запитання для роздумів, да? Скільки ми можемо прожити, чи можемо ми при цьому бути здоровими, і що нам для цього потрібно? І що таке підтримка здоров'я? Підтримувати здоров'я означає відповідно до закономірності розвитку життя людини, да? Вдаватися до тих кроків, які підтримують здоров'я та довголіття, тобто активне довголіття. Не абияке на пігулках, так, а активне довголіття для зменшення кількості захворювань, зміцнення здоров'я, продовження тривалості життя, активного довголіття, активного розуміння життя і бути завжди в гарному настрої, незалежно від того, що з нами з вами коїться, так? І так, на що ми звертаємо в першу чергу увагу, на які органи влітку? Влітку спочатку це підтримка серця. Це один із основних органів, який нам з вами допомагає якісно жити, да? І регуляція селезінки як допоміжний крок. Літній сезон починається з початку літа, проходить через молочну стиглість, остиглий колос, літнє сонцестояння, малу спеку, велику спеку і завершується за день до початку осені. Тобто з 5 ми сьогодні будемо говорити про китайський погляд на літо, так? І це з 5 травня по 6 серпня. Але ж ми з вами, у нас починається в традиційному нашому українському сезонності, так? У нас з 1 червня по 31 червня. В нотанах жовтого імператора до внутрішнє написано: протягом 3 літніх місяців всі істоти дають квіти і плоди, тобто розквітають, да? Організм розквітає, природа розквітає. І необхідно лягати і вставати рано, тобто і лягати рано, і вставати рано. Необхідно це робити в літній період. Це є правильним. А робити навпаки, це буде шкідливо для нашого з вами здоров'я і викликає якісь захворювання. Рідко кому допомагає і взимку, і рідко кому допомагає. І взимку призводить до других важких захворювань, на які ми, може, навіть не звертаємо уваги, але бачите, як виходить, що ми з вами влітку набираємо те, що отримуємо взимку. От так наш організм устроєний. Ми з вами діти природи, тому під законами природи потрібно і підлаштовуватися і під закони природи, і бути теж таким гарним, будемо так казати, і ввічливим членом цієї природи. І функція серця. І так починаємо. Влітку треба звернути увагу на серце, на функцію серця, на його роботу, як підтримати серце, трошки розібратися, як воно працює і чому його треба підтримувати влітку, саме влітку. І ми сьогодні про це будемо поговоримо. І що таке функція серця? Що робить серце в нашому організмі? Да? Стимулює кровообіг, постачає достатню кількість крові до органів та тканин, щоб забезпечити кисень та всіма різноманітними поживними речовинами. Тобто кров несе в собі багато поживних речовин для всіх клітиночок, не тільки органів, да? Ну, то органи ж состоять із тканин, і тканини вже із клітиночок. Тобто до кожної клітиночки повинні дійти поживні речовини і вивести назад, вивести кінцеві продукти метаболізму, тобто такі як вуглекислий газ, да, СО2, мінеральні солі різні, які не потрібні вже, які вже в процесі метаболізму виділилися, так? Щоб підтримати нормальний метаболізм та функцію клітини. Так от, для того, щоб наше серце з вами гарно працювало завжди, не тільки влітку, а й восени, і взимку, і весною, його треба підтримувати саме в літній період, тому що вважається, що велике навантаження на цей орган іде саме в літній період. Що ж це значить, так? Наша компанія Tiens України, Tiens, корпорація Tiens представляє для нас з вами продукцію, яка йде 24 на 7. От ми таку прямо почали писати 24 на 7. Тобто підтримка нашого здоров'я, всього організму 24 на здоров'я людини на протязі всієї доби. Це прилади, далі продукція «Здоровий сон», бачите, тому чому 24 на 7. Продукція Игорь, это у них свет выключ.
Ви в прямому ефірі.
Спасибо. Всім доброго дня. Літнього, теплого, дощового. І сьогодні ми починаємо період вебінарів, оздоровчих вебінарів, для того, щоб ми з вами були здоровими, міцними, щасливими, під мирним небом. Так? І в чергу треба звернути увагу. Треба звернути увагу організм влітку це і звернути увагу, як він, може хтось зацікавить, знає, і звернути увагу на серце, регуляція. Ви знаєте, щоб бути здоровим, треба профілактика, в себе включає очищення, регуляцію і споживання, так? Відновлення, тобто відновлення. Влітку регуляція, тобто регуляція процесів, які в нас происходять в організмі людини. Підтримка здоров'я влітку. Питання для роздумів. Скільки ми можемо з вами прожити? Чи можемо ми при цьому бути здоровими? Що нам для цього треба робити? І що таке підтримка здоров'я? Підтримувати здоров'я означає відповідно до закономірності розвитку нашого життя. Вдавати, які підтримують наше здоров'я, активне довголіття, Всі свої дії ми можемо виконувати на протязі влітку, тому що серце потребує нашої уваги безперестанно 20. Функція серця стимулює постачання крові до органів та на всі рівні різноманітні речовини, тобто мінерали, вітаміни і так далі. І вивести назад всі продукти, які вже кінцеві метаболізму, тобто вже продукти розпаду. Щоб працювали клітини гарно, щоб був метаболізм і функціонал весь організм. Компанія пропонує і підтримку здоров'я. І прошу велике вибачення, тому що із-за того, що в декількох районах, видно, виключають світло і такий нестабільний зв'язок, що дуже нестабільний. І так, ми з вами маємо для підтримки прилади, здоровий сон, косметику, продукти гігієни і продукти нутрицевтики. Що касається регулювання, які продукти компанія для того, щоб з вами наш організм, наше серце. Перший саме продукт – це холікан. Холікан в собі багато ресвератролу, витяжка з пурпурного дикого винограду з лози кісточок. І одна капсула прирівнюється до пляшки червоного, що в собі внесе антиоксидант. Він розжижає кров, цілющі капсули, чеснокова олія.
Ми продовжуємо. І кардіцеп, кофе з кордицепсом. Кава дуже цікава і несе в собі багато-багато цікавинок. Наш антиліпідний чай, він підтримує організм, підтримує судини, очищує судини і дає нам можливість з вами гарно, гарно працювати і підтримувати свій організм. Це дієтична добавка, не бійтеся, це дієтична добавка шести сортів та насіння кіностеми п'ятилисної. Зелений чай, листя лотос і касієтори, корінь гориця цвітного. Це основні ті інгредієнти, які нам допомагають очищати наші з вами судини. Далі, кому рекомендовано, яким групам рекомендований такий чай? Це хронічна втома, простудні та вірусні захворювання, хвороби та на ураження шкіри. Далі хвороби верхнього на капсули з кордіцепсом, який дуже нам всім подобається. Ми його всі споживаємо вже більше років, з ним знайомі.